Готуємо мариновану капусту. Один з моїх улюблених салатів. Це дуже просто. Зараз якраз сезон капусточки, а я її обожнюю, тому експериментуємо з рецептами. Це один з наших улюблених. Рекомендую вам також зберегти і обов'язково приготувати. Пропорцію на 1 кг шинкованої капусти я напишу в описі під цим відео. Отож, нашинкували капусту, далі нам треба болгарський перець, ще якраз такі залишки на городі були, і часничок. Часнику не шкодуємо, відразу нарізаємо ось такими ломтиками до овочів. Натираємо ще моркву, відправляємо сюди ж, це все гарненько між собою перемішуємо і заливаємо маринадом. Маринад готується досить просто, паралельно, поки я нашинкувала овочі, закипіла вода, додаю сюди цукор, олію, 9% оцет, сіль та спеції. Перемішуємо і як тільки закипів маринад, відразу заливаємо цим гарячим маринадом капусту. Мені цей рецепт подобається тим, що буквально 2-3 годинки і можна смакувати. А ще її можна розкласти по банках, і вона прекрасно зберігається в холодильнику декілька місяців. Ну і обов'язково приготуйте за цим рецептом, щоб смакувати разом з нами.